Їх в Україні лише тридцять осіб. До цього товариства входить і Василь Гаврищук із Печеніжина. Цих людей об'єднує спільне захоплення. Вони колекціонують маленькі п'ятдесятиграмові пляшечки із спиртним. Їхнє хобі має офіційну назву – алкомінімалізм. Відвідала колекціонера та підготувала про це матеріал Галина Досин.
Василь Гаврищук розповідає, що його хобі розпочалося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тоді, відпочиваючи у Болгарії, купив сувенір на згадку – набір маленьких пляшечок зі спиртним. Чоловік і гадки не мав, що це був початок його незвичайного хобі. В ті роки колекція поповнювалася досить повільно, пригадує пан Василь. Вже згодом, завдяки інтернету, все пішло набагато швидше.
Завдяки інтернету вже у, у, у наш час я пізнав багато е, таких своїх однодумців, е, своїх однодумців, які, які, які е, теж колекціонують ці міні-бутилочки. І оце я сам я вже перебув був у Львові на зібранню, у Києві два рази, і тепер цього літа вже була міжнародна зустріч у Чернівцях, де, де ми просто обмінюємося бутилочками, купуємо, обмінюємося новинками.
Майже за тридцять років Василь Гаврищук назбирав п'ятсот експонатів. Колекційну цінність складають саме п'ятдесятиграмові нерозкорковані пляшечки з оригінальними етикетками. Всі інші – просто сувеніри. Рідкісний та й найцінніший експонат колекції, якого в Україні не має ніхто – пляшечка у вигляді кінської голови. Міні-лікер купив ще у Чехословаччині. Ще цікава пляшечка з Америки у вигляді серця. Є одна незвичайна і за вмістом з Мексики. У середині горілкою залита величезна гусениця. Ще планує придбати аналогічну, тільки зі змією всередині. Алкомінімаліст розповідає, що таке захоплення потребує значних витрат. Одна міні-пляшечка може коштувати двісті-триста гривень. Особливо цінуються серед алкомінімалістів французькі коньяки. За них колекціонери можуть викласти і по кілька сотень зелених. Пан Гаврищук таких міні-напоїв має зо два десятки. А ще у алкомінімаліста зібрана й чимала кількість однакових пляшечок. Їх чоловік готовий обмінювати чи продавати.
Є ці коньяки французькі, які е, коштують і по сімсот доларів, п'ятдесят грам, ну там з діамантом і з хрусталю зроблені п'ятдесят грам коньяк, там Луї дванадцятий ще. Ну, ну взагалі, французькі коньяки, вони Дуже дорого цінується. Колекційна цінність рахується, якщо ці не розпечатані, повністю закриті бутилки.
Родина захоплення господаря підтримує. Якщо свято, то напевне знають, що дарувати іменинникові.
Сестра мені з Італії, невістка була, з Іт- була в Італії, пересилала мені. Сестра багато з Іспанії. Ну і таке є, що, є, що і знайомі привозять.
Спеціально для власної колекції пан Василь облаштував кімнату. На одній стіні впорядкував пляшечки на поличках. Кожна поличка – інша країна.
Я зробив спеціально для цього ці, ці полиці, щоб воно мало якийсь вигляд.
Дана колекція має одну особливість. З роками вміст деяких пляшок вивітрився, але свою колекційну цінність вони не втратили. Головне – не відкривати та не доливати. А от смаку більшості своїх експонатів колекціонер не знає. Відкорковувати навіть ніколи й не думав. Якщо доводилося дещо схоже пробувати, то хіба з великих пляшок. Жартує, що він, як істинний українець, коли є нагода, то може й чарчину спожити. Щоправда, більше це було з молоду, а на весіллі ще й жодного танцю не пропускав. Зараз вже уважніше та обережніше ставиться до здоров'я. А попри своє захоплення, Василь Гаврищук з Печеніжина займається ще й письменницькою справою та впорядковує архіви.
Зараз ще друкую родинні хроніки, передруковую те, що я написав у зошити. Оформляю фотоархів свій, який я робив виставку у Львові, у музеї Коломиї, там два місяці стояла. Але зараз я вже ті, що вийшли і не вийшли до книжки, я зараз то все ще раз, я маю такі листи, альбоми спеціально, спеціально фотоархів, я може їх то колись лишу, або десь у музеї, у Гуцульщині ж не був, Печеніжині немає, щоб зберігав хто.
Галина Досин, Сергій Угрин з Печеніжина Коломийського району.